Намасте, всім привіт! Тож ви пишете, що такі коротенькі наші мої е, відеоуроки дуже вам заходять, бо на велику практику часу у вас немає, да, в нас багатьох його немає. Але п'ять хвилин для, для себе, в нас так, такий буде цикл п'ять хвилин для себе. Тож корисні розминки, корисні вправи. І а, в першу чергу вони в мене зараз направлені на те, щоб позбутися набряків, бо гіпотиреоз, який в мене на тлі стресу з'явився, дає мені а, особливо зранку, вранці, да, відчуваєш себе ну просто як водяна кулька. Тож сьогодні дуже коротенько, простенька така розминка, але дуже-дуже ефективна. Тож, сісти можна, як я, там в лотос, в полулотос, але можна сі... навіть на стільці, якщо ви сидите, то залишайтеся на стільці. Випрямляємо спинку, завжди спочатку відкриваємо наші внутрішні органи, даємо їм простір, да? Сидимо рівненько, відштовхнули голову трішки назад, ретракція шийки. І починаємо ми з дихання, яке буде робити масаж внутрішніх органів. Тож, пам'ятаємо, тут в нас лімфодренажні вузелки, їх дуже багато, їх треба запустити. Починаємо робити дихання на вдосі. Живіт великий, як м'ячик, на видосі підібрали м'язи, шлункові м'язи і так їх туди зачепили, да, до, до, до ребер, туди, під ребра. <clears throat> Подихаємо трішки, я покажу. Дихаємо через ніс і робимо дихання дуже таке повільне і глибоке. Це буде заспокоювати наш мозок. Ви будете робити разів десять. Я зроблю ще раз та буду закінчувати. Запускаємо вуха. Вуха – це наші просто такі енергетичні системи. А вуха ладоньками беремо і отак от розтираємо їх. Дуже добре. Порозтирали вушки, можна їх отак от просто масаж зробити. Тобто ми запустимо усе тіло за п'ять хвилин. Беремо себе за скальп, робимо ось такі рухи. Ця вправа, вона дуже-дуже корисна також для нашого мозку, бо з віком або коли наші організми дають збой, кровоносна система також працює вже не дуже добре і кров до мозку не дуже гарно поступає. То ми зараз стимулюємо, да? Я намагаюся все ж таки робити все українською. Це також дуже добре для мозку, бо він щось такий, ой, нова, ну не нова, не нова, але незвична, ще поки не, не дуже звична мова для нього, і він працює. Тож попрацювали зі скальпом, і розминка в нас буде сидячи, тому просто ножки перед собою випрямили і як швидко-швидко запустити усе тіло, кровоносну систему, я ж кажу, лімфодренажну, можна себе прохлопати, простукати, починаючи з кінцівок, отакі рухи. Міцненько, так, хорошенько. Пропрацьовуємо м'язи. Я буду робити швидко, але я вам рекомендую робити це а, більш так детально. Обов'язково просто кожен міліметр, кожен сантиметр свого тіла запускаємо, вібруємо пахову зону, живіт. При цьому продовжуємо дихати повільно, прохлопуйте абсолютно кожну-кожну <laughs> площину свого тіла, також обличчя, шию, голову. Угу. Сидячи, робимо розминку, то ще одна вправа. Я вже відчуваю, як починає рухатися в тілі а, все, <laughs> і енергія також. Тобто скрутки дуже гарні для нашої спини, да? І різкі такі потряхування, вони також запускають нашу е, систему м'язову, лімфодренажну, кровоносну. Що ми робимо? Ми робимо різкий видих, повертаємося вліво та робимо, як кішка така, чихнула, чхнула кішка така через ніс, таке, да?
It's possible to that
А, тож покажу, може буде зрозуміліше, ніж я розповідаю. Поїхали.
Except YouTube Music Library, with much to new playlists based on your listening habits, however eclectic they might be, you can be sure that you'll always find the right music for you.
Тож підхватуєте ви е, через рот, робите вдих, але видих через ніс такий різкий. Чому ми то ще робимо? Тому що якщо ми відчуваємо, як в носі в нас швидко це треться е, повітря, да, це дуже добре, бо туди також буде йти е, кров, яка несе з собою е, корисні, корисні елементи. Ну, отака коротенька розминка. Вона займе вас п'ять хвилин. Я вас благаю, знайдіть для себе час. Ваша система, наші системи, вони запускаються, працюють набагато краще. І, ну, мені здається, що п'ять хвилин для себе того варті. Я вас дуже люблю.
Буду вдячна за вподобайки, за те, що ви будете розповсюджувати наші ці ефіри, да, з друзями, бо дуже-дуже хочу, щоб ми були з вами здорові та активні. Завжди чекаю на йогу. Шанті!